Будь ласка, пірамідка, не впади, бо я не хочу знову тебе якось докупи збирати. Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні хочу показати вам свої книжкові покупки за останні 3 місяці, все те, що я накупувала за це літо. І як ви бачите, я вже виставила таку невелику пірамідку, вона вже в мене зразу декілька разів впала, але то таке, сподіваюся, що більше падати не буде. Робимо із вами традиційний ковт за те, щоб, знаєте, мої книжкові покупки, вони лише збільшувалися, збільшувалися і збільшувалися там вдвічі, втричі. Ой, скільки там можна збільшуватися, щоб я швидше заповнювала свою таку книжкову полицю і змогла вам уже нарешті зробити огляд з усіма книгами, що в мене є. У нас з вами є ще один привід сьогодні зробити традиційний ковть, тому що нарешті ось ця людина, ця дівчина вийшла з нечитуна. Я не вірю, але так, тому що за останні 2 тижні я вже прочитала 6 книжок, і мене вже не зупинити. Ні, ніяк. Тому ваші оплески людині, яка нарешті за півроку змогла вийти з цього жахливого стану. Ох, дякую. За 3 місяці в мене з'явилося 16 нових книжечок, із них малесеньку частину мені подарували, всі інші доводилося ось так брати і купувати бідненькі гроші, та я економила як могла. Чесно, книжок могло бути ще більше, я ще так себе стримувала. І в мене відчуття, знову ж таки, що тут не 16 книжечок, а що їх просто кілограм 20. Я поки ось тут зібрала всі свої книжки, передивилася, що в мене з'явилося того, що я вам не показувала. В мене відчуття, наче я пропахала в залі. Відчуття. Ах, жахливе слово. От, із цих 16 книжечок лише однієї в мене зараз з собою немає, тому що я її дала почитати. Так, я та сама добра людина, яка може комусь давати читати книги. Найближчим людям, але може давати читати. І це була книга Ілларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма. Книга, яку я бачила на просторах Ютубу, інтернету. Ну, взагалі, просто в інтернеті про неї постійно говорили. Я знала, що це український автор, український письменник, сучасна українська література. І я бачила купу позитивних відгуків. Я ж думаю, треба взяти і прочитати. І ми з вами в попередньому відео разом читали цю книгу, і ви точно знаєте, як там вона мені сподобалася, не сподобалася, сподобалася, сподобалася. Я думаю, що ця книга варта того, щоб було її купити і ось так прочитати. І, мабуть, це та книга, яка почала мене частково виводити із цього мого нечитуна. Наступна книга, яку я зараз перед собою бачу, це, мабуть, те, що взагалі я ніколи не думала, що я почну купувати, це не просто книжка, це вже серія книжок. Я ніколи не думала, що я буду купувати ці книги, бо це не мій жанр взагалі. Подивіться на цю книгу і подивіться на мене. Я схожа на людину, яка може кайфувати від, там, не знаю, серійних маньяків, від розслідувань, від чогось такого кривавого, небезпечного, ще й по-медичному жахливо, мерзенно описаному. Ні, тому що я зайчик, який взагалі не любить таку літературу, який не сприймає ось це там якісь кров, насилля. Я не можу про це читати в книгах, але ви можете побачити не просто першу частину, тут ще є і друга частина. І мало того, що я їх купила, я їх вже прочитала, і я вже шукаю третю частину, і четверту, і п'яту, і шосту.
I'm sorry, звісно, не мій жанр, не моя тематика, але я сиділа і ось так, знаєте, трішечки боялася. Моментами була якась така відраза, коли я читала, але така: мені подобається, мені треба ще. Насправді, я очікувала, що буде щось подібне, але я не думала, що мені сподобається настільки. Коли я купувала «Хірург», я думала, що, знаєте, прочитаю одну книгу і все. Я це закину, просто там собі поставлю таку пташечку, що окей, я намагалася познайомитися з цією серією, та не вийшло, бо це якось занадто жахливо. Ні. Мало того, що я прочитала, я купила вже другу частину, я її прочитала, і це настільки не схоже на мене. І я розумію, що ці книги, вони мене також вивели частково з цього нечитуна. Коли я спробувала розширити свою зону комфорту, взяти те, що я б, мабуть, ніколи просто так би не взяла, прочитати, так, та ще й потім <laughs> купувати продовження, зрозуміти, що мені це подобається, і це класно. Якщо ви розумієте, що у вас якийсь такий книжковий застій, спробуйте купувати щось нове, те, що ви не читали, те, що для вас незвичне, і я впевнена, що, можливо, якусь таку проблему, яка була і в мене, ви також зможете подолати. Тому така моя книжкова покупка «Хірург», яку я вже навіть встигла прочитати, насправді це щось таке легке, ніби якийсь серіал. Більше, я думаю, що буду розповідати про ці дві книги у своєму прочитаному, та те, що потрібно знати, що в цій серії, це в нас серія про детективку Ріццолі і Айлс, якось там, наскільки я розумію, я її імена, ви знаєте, так, дочитати і забути, про кого я там читала. Тобто це така серія, яка нам буде розповідати про розслідування, пов'язані з серійними маніяками, з різними ненормальними людьми. От все таке, що можна собі уявити, не дуже приємно, все воно там і буде. Та мені сподобалося, які теми підіймає авторка. Але, знову ж, давайте так вже детальніше буду про них розповідати у своєму прочитаному. Взагалі не пошкодувала, що купила ці книги, і насправді далі там ще є 14 книг, в Україні поки що перекладено лише 10, та я впевнена, що незабаром ці 10 в мене з'являться, і може бути таке, що навіть до кінця року всі ці 10 книг в мене будуть прочитані. Ну, знайшла я те, що мені сподобалося. Я б ніколи не подумала, що такий зайчик, як я, от просто зайчик я, і оце буде цю естетику любити. Це ж геть не моє. А от, бачите, взяла і прочитала. Наступні дві книги, пов'язані із маркетингом, мені подарували. Так, я, знову ж, я людина, яка любить читати про різну тематику, різні жанри. Я ніколи не зациклююсь на чомусь одному. Так, в мене є такий, би мовити, напрям, який мені подобається, це класика, вся класична література, хочеться її перечитати, але, знову ж таки, в мене є певні стежечки, в які я також влажу, намагаюся знайомитися з такою літературою. І перша книга, яку мені подарували, це книга «Гнучкі бренди». Мені, як людині, яка там намагається стати блогером, блогеркою, або взагалі ним стала, я ще не можу зрозуміти, в ролі кого я себе відчуваю. Розумію, що такі штуки, такі книги варто читати для того, щоб черпати якісь нові ідеї. І взагалі я вважаю, що в таких книгах може бути певна якась база, яку можна взяти для себе, і навіть не просто там Чисто для маркетингу використовувати, для свого бізнесу, для якихось стратегій, а й використовувати для ведення свого блогу, ведення своїх каналів. Все ж таки, я вважаю, якщо ти розумієш якесь там зерно, то ти зможеш його потім в подальшому використовувати в своєму житті. Тому такі маркетингові книги мені нереально заходять. Звісно, що є хороші книги, є погані книги, та я починала читати ці гнучкі бренди, і те, що я на початку прочитала, мені, чесно, подобалося. Тому для мене такий read for morning, знаєте, коли ти не ввечері розслаблений там чи розслаблена в ліжечку лежиш, а коли зранку ти там хвилин 20-30 напрягаєш свій мізочок, свої мізочки і, можливо, черпаєш якісь нові ідеї. Наступна книга, яку мені подарували, це «Scrum. Навчись робити вдвічі більше за менший час». Не думаю, що ця книга мене особисто сильно зацікавить, спробую її почитати, знову ж таки, на свій такий ранковий читабельний настрій, щось таке, що може мені запам'ятовуватися, та я ніби знаю, як робити все вдвічі швидше, ніколи з цим не борюся, або коли я знаю, що мені треба щось робити, доведеться встати і робити. Я так розумію, взагалі Scrum – це як така якась система, організація твого часу взагалі, тобто це книга більше про тайм-менеджмент. В мене є проблеми з прокрастинацією, знаєте, з тайм-менеджментом в мене особливо проблем немає. Та все ж подарували, спробую почитати, якщо не піде, то просто візьму і закину. Тим паче, що я хочу зробити відео про мотиваційну літературу, це те, що інколи мене впирає, те, що інколи мені не подобається, те, від чого мене може там просто бомбити, особливо коли, знаєте, вода водою перелята, там я взагалі не можу стримувати свої емоції. Тому для того, щоб, я думаю, зробити класну якусь підбірку мотиваційно такої наукової літератури частково, можна почитати більше різних книжок, щоб про обширніше вам про це все розповісти. Коротше, дві книги подарували. Оця мені вже точно подобається, ця ще не знаю, будемо її з вами читати. Що ви бачите перед собою? Звісно, це книга, якою можна просто вбити. Це у нас Кідрук, його «Колонія». Вчора в мене з'явилося дике бажання прочитати цю книгу, і я вже тут поставила собі два стікери на героїв і на що там, щось там ще було, зараз я вам скажу. Герої, і скорочення тут ще. Ви знали, скільки тут героїв? Я була в шоці. Я їх навіть не змогла порахувати, бо мені здається, що тут людей 100. Тобто 100 дійових осіб. Тому я так поставила собі стікерочок, щоб туди повертатися, розуміти, про кого я там читаю. Ви подивіться, яка вона величезна, ви подивіться на цей шрифт. Я не знаю, може, це книга, яка закине мене знову назад в той нечитун, і просто це все, що я вам тільки що хвалилася, що я почала більше читати, і воно піде на нівець, бо з цією книгою там просто мені буде погано. То все ж я вірю, що, можливо, таку, це не просто цеглина, це цеглини ще, ви розумієте? Я зможу так швиденько проковтнути. Взагалі, я обожнюю книги Кідрука, я читала в нього достатньо, я думаю, літератури, щоб зрозуміти, що це мій письменник, це мій комфортний автор, і також я стежу за Кідруком в соціальних мережах, І я настільки вже звикла, знаєте, до Кідрука якось в своєму житті, що я думаю, що ця книга, вона в мене швидко прочитається і все буде гаразд. Але я була в шоці з того, яке реально вчора в мене дике бажання виникло взяти і прочитати «Колонію». От я просто думала, що тут ще ж має бути 2 чи 3 частини. Боже, мені писали люди, я вже забула, скільки частин, sorry, sorry, sorry. Але я боюся, що потім, через там 1,5 роки, як вийде наступна частина, доведеться знову це перечитувати для того, щоб пригадати ті всі події. І це якось мене зупиняло перед цією книгою. Типу, навіщо зараз читати? Просто ти їх собі купуй, потім, коли вже будуть всі книги, років, мабуть, через 10, ти візьмеш це все і прочитаєш. А потім я така, та ну, я хочу взяти це і прочитати нарешті. Тож думаю, що найближчим часом можна чекати мій відгук на «Колонію». Маю на це, принаймні, величезні надії. Але Кідрук — це така бусічка, я просто не можу. От, як поки в мене не буде фото з Кідруком, я вважаю, що це життя, воно просто марне. А от коли в мене буде фото з Кідруком, от бачите, я і Кідрук, тоді все буде просто суперське. Боже, я сподіваюся, ця людина не буде дивитися це відео і крінжувати разом зі мною. Все, sorry. Максиме, якщо ви подивилися це відео до цього моменту і ще його не вимкнули, то вітаю на моєму каналі. Взяла наступну порцію своїх новеньких книжечок, в мене вже руки відвалюються, можна просто не ходити ні на які тренування, бо коли в тебе є книги і ти їх там постійно туди-сюди переставляєш, тягаєш, то ручки в нас будуть, ух, молодці. І наступна книга, яку я купила, зараз я її активно читаю, це книга «Прокрастинація». Як я вам казала, в мене є проблеми з тим, що я прокрастиную, мені це набридло, я хочу зрозуміти взагалі причини, які можуть бути прокрастинації, як із цим боротися. І це зараз моя така ранкова книга, яку я там зранку прокинулася, попила каву, почитала, зробила для себе висновки. Я активно працюю з цією книгою, активно її читаю, там підкреслюю все, що мені може знадобитися. Одразу, якщо я розумію, що зловила якийсь ось цей інсайт, ось це модне слово, ой, я одразу така, угу, все запам'ятала, зловила, там якусь техніку, що використала. І поки я прочитала сторінок 70-80, то я хочу вже сказати, що це класна книга, тому що тут немає води. Для мене книги, в яких немає води, це просто one love. І я розумію, що я починаю розуміти причини цієї прокрастинації. І я сподіваюся, що після цієї книги я не закину свої спроби більше робити, бороти цю все ж таки прокрастинацію і використовувати свій потенціал і все, що в мені є класного і прекрасного, на максимум. Я не хочу прожити це життя даремно. Я не просто так народилася, я не просто так існую в цьому світі, і коли в мене є можливість змінюватися на краще, позбуватися якихось таких негативних моментів, які мене будуть тормозити, я завжди, так, знаєте, хапаюся за цю можливість і роблю все для того, аби життя ставало краще. Наступна книга, яку я купила, це Віра Агеєва, її «Марсіани на Хрещатику». Я вже почала читати цю книгу, так, в мене багато зараз початих книг, і це погано, бо потрібно фокусуватися на одному, максимум дві книги. Це як в мене зараз є ранкова і вечірня. Все. Ось дві книги, максимум, який може бути. Тому якось я трішки так приторможу і Почну інакше ставитися взагалі до читання і перегляну свій список початих книг. Все ж таки потрібно позавершувати кожну окремо, а не читати паралельно 122 книги. Віра Агеєва. Хто не знає, це моя викладачка з університету. До речі, можете мене привітати, тому що я знову студентка Києво-Могилянської академії, знову на філології, але цього разу вже в нас буде з вами магістратура. Тому приймаю ваші вітання, що я знову-таки студентка, і думаю, що з Вірою Агеєвою ми зустрінемося знову в університеті. А поки що її книга про літературний Київ ХХ сторіччя, бо в мене ще є таке бажання помандрувати тими місцями, де писали наші письменники, більше дізнаватися про українських письменників і відкривати їх для себе не просто там оце людина писала, молодець і все таке. Хочеться більше дізнаватися про них як про особистість і більше розуміти взагалі, в який час там я не пожила із цими людьми. Ще я розумію, що одна така невелика книга знову спустошить мій гаманець, тому що тут описано про велику частину творів різноманітних, і я така, мені це треба купити, перечитати, мені це треба купити взагалі просто прочитати. Я розумію, що все, знову буде щось купуватися, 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 і ось ці 15 книжок потім за 3 місяці мені будуть здаватися такими, типу, ти думала, що ти робила покупки? Ні, ти просто так собі щось відпочивала. А реальні покупки, вони будуть ось починатися і починатися. Боюся, але добре, най буде. Наступна книга, яку мені подарували, це моя бажанка, тому що коли, боже, даремно, що я це зробила, я підписалася на Віхолу в Інстаграмі. Після того, як я підписалася на Віхолу в Інстаграмі, почалося. Це мені треба купити, це мені треба купити, ага, про цю книгу запам'ятаю, це щоб мені подарували, це щоб те, те, щоб те. Покажу там хлопцеві, що я там хочу з цих всіх книжечок. Просто навіщо я підписалася на Віхолу в Інстаграмі? Навіщо? Я постійно хочу тепер щось купувати. В них вийшла ось нещодавна книга, ось ця доба карнавалів, середньовіччя і карнавалів. Я вже така, так, мені потрібно піти в книгарню, її купити. Навіщо? Так само і з цією книгою. Мало того, що я хочу повністю зібрати серію неканонічний канон, я вам про це розповідала. Так я ще й коли побачила книгу, що з Іриною Вільде, трилогія така, вона мені треба, я її буду купувати все 100%, тому що про цю авторку я взагалі ніколи не чула, але я розумію, що відкривати нові імена для себе потрібно, відкривати нові такі світи, ось ці письменницькі потрібно, і якось так трапилося взагалі в цьому житті, що Віхола мені сама написала, запропонувала цю книжку, я така, я ж її тільки хотіла купити, вона в мене була в бажанках, я її хотіла прочитати цієї осени, і вони такі, тримайте. І я така, моя улюблена просто серія книг, мені подарували одну книжку, і знаєте, в мене це ніби я виграла якийсь лотерейний джекпот чи щось таке. Тому на осінь, як ви розумієте, ця книжечка в нас буде читатися.
Ой, сподіваюся, що колись в мене буде полиця повністю заставлена ось цією серією неканонічним каноном. Це в таких моїх мріях, та все ж, все ж. Я тут ніби не про покупки свої якісь розповідаю, а от все, що мені накопичилося за останні 2 місяці, що я вам не розповіла, не дорозповіла, мені хочеться ось так за один момент сьогодні в одному відео це все просто впихнути. Тому бідні люди, які дивляться це відео, знаю, що воно може бути величеньким, та все ж людина, розумієте, 2 місяці відео не знімала. Ну що це таке? Ні, насправді я знімала, але те, що я знімала, мені не сильно подобалося, тому я така кожного разу відкладала, що зніму щось краще, краще, потім така, та ну, Настя, ну, алло, <laughs> скільки можна відкладати? Сідай, знімай і випускай. Люди чекають. Аудиторія. Думай про аудиторію. І я така, точно, буду випускати. Наступна моя покупочка, цього разу в нас не віхола, а віват. Підписалася я теж на них в інстаграмі. Побачила, що в них знижки 30% до кінця були серпня. Ну і така, давайте підемо, накупимо книжечок. На щастя, купила тільки там 2 книжки була, тільки 2. Одну я купила продовження асистента, бо я саме дочитувала хірурга, і це була друга Поспєлов Амок. Я нічого не знаю про цю книгу, крім того, що мій одногрупник якось її показував себе в сторі, сказав, що вона класна, я йому довіряю, тим просто людині неможливо не довіряти в плані книжок, і така, треба мені прочитати. Хоча в книгарні я сумнівалася, чи брати цю книгу, чи не брати, але я взяла цю книгу і ще одну, підійшла на касу і запитую у дівчат, яку книгу ви взяли на моєму місці, в людей, які там працюють, продають книги. І дівчинка мені каже, що краще взяти цю, тому що це щось незвичне для української літератури, такий постмодернізм, там таке щось буде відбуватися, така, візьмемо, спробуємо, прочитаємо. Уже не просто сонце сіло, уже вечір починається, а я ще досі не розповіла вам про свої покупки. Наступна книга, яку ви вже могли в мене бачити, це Оксана Забужко і її «Музей покинутих секретів». Це книга в списку року, що я хочу прочитати за рік. У мене там були 23 книги, які я хочу прочитати в цьому році. Ця книга там є. Я обрала таких максимальних товстунчиків якось, але я взяла цю книгу в рамках марафону. Ви могли бачити попередню там частину, взагалі першу із Павлюком, і його, я бачу, вас цікавить пітьма. І я почала знімати момент, типу марафон, як я читаю цю книгу. Я дійшла до сторіночки 100, можливо, трохи ні, 106. Я була на 106-й сторінці і все. Я не змогла далі йти. Я закинула книгу, або це був не той час, не той настрій, щось пішло не так. Так, воно було цікаво, так, було пізнавально, більше ти розумів в контексті, якому жила Україна раніше, коли я там ще була малявочкою. Я не змогла, я не знаю, що сталося, якось просто не пішло. Маю надію, що якось я зберуся з силами, захочу, от реально захочу прочитати цю книгу, не буду себе заставляти. Я зрозумію, що час настав, я дозніму влог, дозніму те відео, правда, там буде така вставка, там привіт, пройшло 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 місяців з моменту останнього кадру, але нічого страшного, ми з вами продовжуємо читати цю книгу. Насправді, думаю, що так і буде. Та все ж до цієї книги Не хочу себе примушувати, хочу самостійно дійти. От і все. І остання моя така стопочка моїх нових книжечок. І серед них перша книга, яку мені подарував сам автор Валентин Поспєлов і його «Стокгольм». Я ніколи не чула про цього автора до того часу, поки він мені не написав, також не чула про цю книгу, не бачила. Вже потім, коли вона до мене прийшла, я така ходила там в книгарні є, ще десь я почала бачити цю книгу, така: ого, прикольно. Мені цікаво знайомитися, знову ж таки, з сучасними українськими авторами, особливо з тими, хто зараз починає писати, в кого виходять книжки, там перші, другі, треті. Чому? Я хочу себе відчувати, знаєте, в ось цьому контексті української літератури в сучасному. Я хочу якось доторкнутися до побудови українського сучасного письменництва, бути однією із тих, хто, я там не знаю, прочитає нову книгу, зрозуміє, що це скарб, і буде в маси нести те, що, друзі, обов'язково читайте там, тобто просувати авторів молодих, українських. І ось це моє відчуття, що я можу бути серед людей, які там беруть перші книги молодих авторів, читають, і якимось своїм відгуком я можу або, знаєте, там, допомогти книзі розвинутися, хоча я там не людина сильно там медійна, там в мене маленька кількість підписників, та все ж я розумію, що надалі, можливо, моя аудиторія <laughs> може збільшуватися. І ось це відчуття ось цієї доторканності до того, що робиться зараз, і до того, що ти можеш повпливати на якісь процеси, для мене це настільки так вразливо, настільки прикольно, що цього разу я погодилася на те, щоб мені просто прислали цю книгу, бо я не людина, яка любить халяву. От одразу я хочу сказати, що, можливо, хтось мені захоче про щось написати, саме в плані того, що там щось відправити чи що. Я не людина, яка бере все поспіль, я людина, якій має бути цікаво, в першу чергу, в тому, що ти можеш взяти, на що ти можеш погодитися. І це видно навіть по моєму косметичному каналу, тому що аби я любила халяву, повірте, скільки в мене ось тут гір косметосу цього було б халявного. Ні, ні. Я якось, не знаю, спокійно до цього ставлюся, і мені краще піти в крамницю, купити за свої гроші те, що мене цікавить, ніж просто брати все ось так поспіль і не знати потім, як з цим впоратися. Тому такий мій спіч взагалі про те, як я ставлюся до там подарунків, чогось такого. І ось цей момент, блін, я не знаю, я хочу бути присутньою в моменті творення нової сучасної української літератури. Все. І мені це подобається. Тому будемо з вами якось читати і буду ділитися своїми враженнями. Сподобається, сподобається, не сподобається, так і скажу, що ні, це не моє, або там якісь, не знаю, які в мене там враження будуть. Наступна книга, яку я так дивилася, обирала. Я взагалі пішла в книгарню «Є», мені потрібно було обрати такий подарунок, і я помітила цю книгу. Часу немає. Рустем Халім. Думаю, то вона мені не треба. Якась така ще обкладинка. Цікава, звісно, тому що у нас тут є наша чудова Статуя, та все ж синій колір, не люблю, щось нецікаве. Потім хоп, подивилась на анотацію. Анотація мене зацікавила. Київський юрист Едем вважає себе невдахою, він смертельно хворий, не досяг успіхів у кар'єрі, а головне кохання свого життя втратив 15 років тому. У миті розпачу перед ним виникає джин, і ось така вся, знаєте, тематика. Думаю, так, мені, можливо, це треба. Але я така, ні, я ж прийшла по подаруночок, все і пішла, майже забула про цю книгу. Потім я почала бачити в Тіктоці, якось гортаю Тікток, одна дівчинка показала, інша дівчинка показала, хтось взагалі сказав, що це дуже-дуже крута книга. Я така, треба повернутися і, мабуть, купити цю книгу. Чесно, знову ж, майже від усього, що я купую, я майже нічого не очікую. Не очікую. Але будемо дивитися. Також в мене в книжкових планах на цю осінь. І останні три мої книжкові покупки – це «Настя повелася на хайп». Завтра, завтра, завтра. Ця книга була всюди. Вона просто була всюди. Я не могла від неї вже так ховатися, така просто беру. Я її встигла прочитати. В прочитаному розповім про свої емоції, сподобалися, не сподобалися. Боже, подивіться, яка вона гарна, просто гарна. Я знала про те, що ця книга на хайпі, що вона про якісь там відеоігри, про стосунки між людьми, але не любовні стосунки, якісь такі дружні. Дружба, відеоігри, творчість, досягнення успіху. Ось чотирма словами можу описати цю книгу. Знову ж. Я знаю, навіть влог знімала, але я не знаю, він вийде чи ні, тому що мені він не якось частково там не подобається. Якщо я його змонтую так, як мені сподобається, влог з цією книгою вийде. Якщо я його не зможу так змонтувати, то, на жаль, влогу не буде і доведеться просто там в прочитаному переказати всі ті емоції, які я відчувала із цією книгою. Купила тільки тому, що вона була на хайпі. Все. Це, не знаю, іноді хочеться почитати щось таке, про що всі говорять. Ще одна книга, яку я купила, тому що повелася на рекомендації, це «Танці з кістками», медичний трилер Андрій Сем'янків. Я обожнюю цю книгу. Ця книга, вона стала рушієм того, що мій нечитун такий, типу, пока, пока. Знову ж, медичні трилери, я не сильно люблю таке читати, якось це не мій жанр, а тут купила, прочитала, закохалася. Знову ж, емоції мають в прочитаних. Настя, сьогодні ти показуєш покупки. От, купила таку книгу «Танці з кістками». Вона була також постійно в рекомендаціях. Я не розуміла, чому всі люди читають, фанатіють. І знаєте, що є такі моменти, коли книга в рекомендаціях, є два типи людей. Тобто одні такі: вау, класна книжка, вона взагалі, вона змінила моє життя, вона супер. Інший тип людей, які такі: фу, чому це всі читають, чому це на хайпі, це жахливо. Про цю книгу я не побачила жодного негативного відгуку. Як таке може бути? Жодного негативного відгуку. І я думала, що я стану тією, яка цей негативний відгук зробить. А ні, вона мені також сподобалась. І остання книга на сьогодні – це Бенджамін Стівенсон «Усі в моїй родині вбивці». Зацікавила вона мене тільки тим, що її написав стендапер. Я думала, що, знову ж, прочитаю книгу, ну що стендапери можуть писати? Це не якась моя неприязнь до стендаперів, але все ж Не знаю, мене цей факт чи здивував, чи що, хоча мені взагалі має бути байдуже. Та я думала, ну, буде якийсь такий, мабуть, детективчик, щось там примітивненьке. Мені сподобалося. Хороша книга. Я рада, що я її вже прочитала. Так, все. Треба знімати покупки перед тим, як я прочитаю книги. Бо я не можу зосередитися, щоб просто розповісти, чому я купила цю книгу, що там, як там. Мені хочеться розповідати про свої емоції після цієї книги. Так, Настю, ні, просто подивіться, яка гарна, красива, стильна книга. Для мене це новий автор, для мене це щось незвичне, тому я її купила, і ще вона гарна, стильна і красива. А от про те, які в мене враження, вже будуть у нас у прочитаному. Все. Сонце цього разу мені вже каже, пока, Настю, годі вже базікати. Тому я вам хочу сказати дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую, обіймаю. Також хочу, щоб наші з вами осінні прочитані і взагалі осінні покупки були найкращими, щоб ми кайфували від того, що ми купуємо, щоб ми читали, насолоджувалися цією осенню до неможливості, щоб наші книжкові шафи, вони розросталися, розросталися, щоб доводилося купувати не нові книги, а нові шафи, тому що вже немає куди ставити ті книги. Ще раз дякую за ваш перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!